Отже, доброго дня усім. Я сподіваюся, що ті вектори, які я задам, вони десь впишуться і паралельно до того, що про що буде пан Юрій говорити, і що буде цікаво аудиторії. Отже, про що я хотів би поговорити сьогодні в цих 25 хвилинах? Ну, по-перше, у нас відомо, що Коран як текст, він сприймається як текст релігійний, часто як текст контроверсійний. І ми можемо там говорити багато про те, чим релігія відрізняється від філософії, особливо в випадку ісламу конкретно, так, тому що Коран у нас розглядається як текст виключно мусульманської традиції, хоча він вплинув, наприклад, і на середньовічну єврейську філософію, як не дивно, в певному сенсі і на християнську, то навіть ту, якщо це був об'єкт полеміки. Але сьогодні говоримо про те, яким чином, конкретно в своїй доповіді я хотів би навести конкретні приклади того, яким чином певні терміни, певні вирази, які були започатковані Кораном, увійшли до мусульманського філософського лексикону, і як різні напрями ісламської філософської думки тлумачили ці поняття. Тобто, яким чином текст релігійного откровення, який, власне, мусульманська громада вважає за вічний, даний Богом, той, який є непорушним, просто чому так вважається? Тому що вважається, Коран – це вважається пряма мова Бога, а мова Бога – це властивість Бога, а оскільки властивості Бога вічні, такі само, як і Бог вічний, то Коран так само вічний. Ось, ну, це теж думка, яка сформулювалася досить пізно, бо була полеміка в середньовічному ісламі стосовно цього, як може існувати Бог і поряд з ним вічний Коран. Тобто навіть бачимо питання статусу Корану, воно було раціональним. Тому що якщо якби існує Бог і поряд з ним існує ще щось, то чи це не язичництво? А з іншого боку, якщо Коран не є вічний, ну так а як тоді властивості Бога набуті, тобто Бог так само змінний, отже він перебуває під якимись впливами, ну і далі можна продовжувати ці речі, тобто це до статусу. Але я хотів би навести ось конкретно такі текстуальні приклади, які є надзвичайно важливими для ісламської традиції. Перший приклад – це ось так звані муташабігат, алегоричні аяти. Я не наводив тут, я не хочу перетомлювати аудиторію різними арабськими словами, наводити там тексти арабською, там в різних варіантах перекладу. Я просто наводжу український переклад. В чому тут є дуже цікава особливість, і вона є ключова. Ну і ми бачимо, що ось тут говориться про те, що Бог зіслав писання, є писання, які муташабігат, буквально подібні, сумнівні, ті, які мають багато різних аспектів, ашбах, слово аспекти. І от тут є дуже такий цікавий фрагмент, де є різночитання. Тлумачення їхнього, тобто оцих багатозначних віршів Корану, не знає ніхто, крім Бога.
І утверджені у знаннях говорять. І тут, якщо там поставити крапку, то вийде, що тлумачення їхнього не знає ніхто, крім Бога. Крапка. А якщо там поставити умовно кому, то буде тлумачення їхнього не знає ніхто, крім Бога і утверджених у знаннях. Тобто є певна група людей, яка може претендувати на значення. І залежно від того, ставити там кому чи крапку. Зрозуміло, Коран як текст, пам'ятка арабської мови 7 століття не мав ні крапки, ні коми. І там можна читати і так, і так. В деяких рукописах Корану так, в деяких так, тому що правила читання розвинулися пізніше. В деяких навіть тлумаченнях так, в деяких інакше. Зараз в більшості Коранів можна знайти там літеру мім, яка означає обов'язкова пауза. Тобто більшість випадків будуть тлумачити так, що тлумачення знає Бог і от і все, і ніхто. Що ми візьмемо Ібн Рушда, творця того, що називають авероїзмом, хоча радше авероїзм – це вже європейські такі коментарі до його перекладених латиною праць. Так от Ібн Рушд, він же Авероес, однозначно говорив, що не знає ніхто, крім Бога і утверджених у знаннях. Тобто він ставив там кому. Він постійно про це говорив, тому що ділив людей на відповідні категорії до рівня пізнання: аподиктики, діалектики, риторики, поетики. Так от, аподиктики, філософи, і в своєму коментарі до держави Платона, ті, які нібито мають керувати державою, він пише, що це ці люди, які знають справжнє тлумачення. Але це справжнє тлумачення вони не повинні розкривати простим смертним, але лише його алегорично. Є дуже цікава в нього праця, слово, яке розрізнює між божественним законом і людською мудрістю. До речі, я колись мав нагоду перекласти її українською, і він дає там такий свій канон інтерпретації в цьому плані. Тобто фальсафа, філософська традиція перипатетизму, неоплатонізму, там ставила завжди кому, умовно кажучи. Інші напрями ісламу, за виключенням містицизму, який також ставив кому суфізму, в основному намагалися показати, що ні. Все-таки от є речі, які знає лише Бог. От є Бог, і особливо такий текстуалізм, чи буквальні прочитання якісь, чи традиція дискурсивної теології каляму, вона саме спиралася на такий момент. Другий дуже цікавий термін, це фітра, вроджена природа. Ну, ми знаємо дискусію, наприклад, в китайській філософії, так, чи людина від природи зла, чи людина від природи добра, чи вона від природи нейтральна. В християнській філософії, ну, виглядає на те, що вона була від природи добра, потім відбулося гріхопадіння. Ісламська традиція ж говорить, що ніякого гріхопадіння немає, ніякого першородного гріха немає, але є певна вроджена природа, фітра.
Це дієслово фатара означає розколювати, рубати щось, ставити певну печатку. І от говориться, що поверни своє обличчя до релігії, тобто, ну, до божественного закону, як ханіф. Ну, ханіфи – це така група релігійна в Аравії 6-7 століття, яка нібито сповідувала однобожжя, єдинобожжя. Так от це вроджена природа, мовляв, вроджена природа, вроджений монотеїзм. І на цій підставі, на цій концепції фітри, виводили теорію прамонотеїзму, що істинною релігією людства був монотеїзм, ну а потім уже люди почали його там спотворювати. Інше ще досить цікавий момент – це те, що в окремих напрямах каляму, дискурсивної теології, оця фітра – це був синонім здорового глузду. То, знаєте, апеляція до здорового глузду. Вона дуже часто умовна, але коли намагалися в дискусіях показати нераціональність опонента, то говорили, що, мовляв, це заперечують фітрі, от народжена природа. В деяких, наприклад, в неоплатонізмі і перипатетизмі у того ж самого Ібн Сіни, фітра – це, ну, те, що відповідає людині як такій, це її природні бажання, природні потреби, які вона мусить задовільняти. Умовно кажучи, ця середньовічна, не знаю, там піраміда Маслоу, яку <laughs> нам можна, хоч це трошки не зовсім, можливо, влучна паралель, але говорилося про це, що от є природні бажання людини, і, наприклад, коли ми говоримо про теорію виникнення держави як суспільного договору у Аль-Фарабі, відомого мислителя, етика гуманіста, то, чи, ну, кого називають часто одним з таких ісламських гуманістів, хоч термін гуманізм тут теж пізніше у нас виник, він пише, що це є от якби фітра людини, це потребувати іншого, тягнутися до іншого. Тобто людина не може вижити сама, вона потребує іншого, там коваль потребує того, хто значить, буде садити щось, той, хто випікає хліб, буде ділитися своєю працею з цим ковалем, і отак люди співпрацюють, і виникає оце іджтіма, тобто людське суспільство. Те ж саме потім повторює відомий Ібн Халдун, якого вважають таким собі, ну, не знаю, арабським Карл Марксом, арабським Огюстом Контом, там, чи ще кимось, хоч ці паралелі з західною філософією, вони тут не завжди доречні. Тобто оця фітра, вона тут дуже потужно увійшла в ісламську традицію, і зараз навіть використовується в арабській мові, що фітра, там гігієнічні навіть якісь норми людини, це от фітра. Мовляв, вроджена природа, що от Бог створив людину якоюсь нейтрально незмінною або навіть в позитивному сенсі з потягом до однобожжя. Ще дуже цікавий термін – це оцей креативний імператив. Коли ми хочемо якусь річ, воліємо якусь річ, або хочемо вивести її в буття буквально, то тільки говоримо їй будь, і вона є.
Кун фаякун. І оцей кун або каун – це надзвичайно важливий термін для арабської філософії. Чому? Тому що в арабській мові відсутня так звана копула, яка зв'язує суб'єкт і предикат. Якщо ми говоримо про англійський, наприклад, слово is, про латинське est, про німецьке ist, значить, і можемо говорити про <clears throat> оці терміни, які поєднують суб'єкт і предикат в індоєвропейських мовах. Я думаю, пан Юрій та там більше про це скаже, як воно, наприклад, у санскриті. То в арабській мові такого немає. Ми не можемо сказати, що суб'єкт є предикатом. Ми можемо буквально сказати суб'єкт – це предикат або суб'єкт був предикатом. Саме через оце був кана, кана або кун будь. Тобто, по суті, цей креативний імператив – це дещо навіть більше, ніж просто ідея появи чогось в бутті. І дуже багато про це цікавих рефлексій висловлювали ще представники, власне, каляму, дискурсивної теології. Ну і так само каун як буття, по суті, стало одним із концепцій буття. Тобто тут можна сказати, що оцей онтологічний імператив Корану, він десь повпливав, наприклад, на ісмаїлізм, повпливав на авіценізм і на багато інших напрямів. Тобто тут, якщо от сказати, наприклад, як арабською сказати будь всесвіт, то ми мусимо сказати каун. А якщо сказати просто там вуджуд, буття, то це, ну, про якусь, радше про якусь регіональну чи локальну онтологію, висловлюючись так, але це не про всесвіт чи універсум як такий, як каун. І навіть відоме позначення Ібн Рушда, яке він використовував до світу взагалі, що цей світ – це алям аль-каун валь-фасл, тобто світ виникнення, каун, виникнення чогось і зникнення. Це концепт універсуму, який виникає, в який одночасно закладена креаціоністична ідея творіння. Тобто ж коун – це не просто щось, що було там вічне, да? Це те, що виникло саме внаслідок творчої діяльності творця. І, до речі, в, наприклад, матуридитському калямі, це одна з найпоширеніших шкіл сунізму, таквін, тобто здатність робити цей каун, це є одна із семи невід'ємних непорушних божих властивостей, утверджених так званих позитивних атрибутів Бога. Далі ще один термін, дуже цікавий нур. Бог є світло небес і землі. Це один із аятів Корану, який говорить Там дуже цікавий нур, Бог світло небес і землі, і використовується, бачимо, тут така алегорія, кілька разів це слово нур використовується. Цікаво, що арабська мова так само використовує часом його в множині, як анвар, але ми не можемо в українській мові утворити множину від світло. Англійською мовою утворюють, наприклад, light lights, хоча lights це теж, це радше асоціюється з якимись джерелами світла, аніж із світлом в множині, бо світло – це універсалія така, як можна зробити. Наприклад, тут дуже цікава паралель між світлом і буттям. Конкретно згадується Суграварді, його праця «Хикматуль Ішрак», «Мудрість озаріння» чи «Філософія світла», як я її назвав в своєму українському перекладі, де він говорить, що немає речі більш явної, ніж світло, і, по суті, в нього нур, світло, це є синонім буття. Тобто для нього це є всю фундаментальну онтологію він розбудовує саме навколо поняття світла. І, до речі, цей аят, він має величезну кількість тлумачень. На нього писав коментарі Ібн Сіна. Ібн Сіна, Авіценна, зокрема, тут побачив відомо свою градацію буття неможливе, буття можливе і буття необхідне. Тобто ніщо, світ і Бог. Потім в суфізмі, ну тут взагалі для містицизму тут величезна природа, якщо поглянути на цей аят, як тлумачити це оливне дерево, як тлумачити цей світильник. І так само можна сказати і про самого Суграварді, який теж тут тлумачив, що є оце всепереможне світло божественне, а виявляє воно себе в світі можливості як світло акцидентальне. Тобто, здавалося б, це такий звичайний термін релігійний, але конкретно цей аят Корану, він надзвичайно багато тлумачився в різних напрямах ісламу. І інколи можна почитати, як філософська традиція, ну, взагалі, наскільки далеко заходили ці інтерпретації, умовно кажучи, і в яких вимірах вони були, залежно від того, який підхід сповідував той чи інший мислитель або, ну, інтерпретатор в даному випадку. Тобто це, мені здається, навіть один із найвідоміших взагалі аятів Корану, який використовувався у філософських традиціях від перипатетизму до, зрозуміло, містицизму. Тепер у нас дуже цікавий аят. Ми показали відповідальність, значить, небесам, землі, горам, але ті відмовились її нести, злякались, понесла людина, несправедлива і темна.
Це цікавий аят, що мається на увазі під цим поняттям амана. Амана в даному випадку, ну, це одне з ключових моментів людської відповідальності. І коли відбувалися дискусії про свободу волі в ісламській традиції, то цей аят теж дуже багато значив. Я дуже коротко це поясню, в чому це виражалося, в тому, що, ну, Бог вже все створив і все передвизначив, а чи вчинки людини створені Богом, чи не створені Богом? Якщо вчинки людини – це щось, шай, щось, то вони також мусять бути створені Богом. Але якщо вчинки людини створені Богом, то яка тоді може бути амана відповідальність? Ну і ісламська традиція устами і Ашарі, і Матуріді, тобто таких базових філософських шкіл сунізму, вийшла на думку, що так, вчинки створені Богом, але вибір людини, іхтияр, через саме оцю відповідальність не створений. Це стан, халь, стан не створений Богом. Людина сама вибирає, робити їй той вчинок чи ні. А уже під її вчинок, під якби її вибір, Бог створює вчинок, тому що Бог знає, що людина буде чи не буде робити. Це було умовно компромісне рішення, і дуже цікавий є трактат, до речі, написаний вихідцем з України Мохаммадом Аля-Кірмані, вихідцем із Білгорода Дністровського. Не знаю, чи він ще Дністровський, чи вже його перейменували в Білгород, але одним словом за Кірмано. І в нього є Рисале Іраде Джузії османською мовою, послання про часткову волю. Так от в нього теж оця концепція амана, вона розбудовується там як відповідальність людини, що і наміри людини, вчинки, все створене Богом. Але конкретно момент вибору цього посередництва, він Богом не створений, тому що це стан. Власне, тут є такий підхід досить, досить цікавий. Далі, це теж, ну, надзвичайно цікавий вірш, аят Корану, і є коментар до нього Ібн Сіни. Тобто, коли Бог говорить небесам і земля, прийдіть добровільно чи примусово. Ми прийдемо добровільно. В даному випадку оцей примус – це обов'язкове існування, ваджиб аль-вуджуд. А добровільне – це мумкін аль-вуджуд, тобто можливе існування. І ось на підставі цього, на невеликого коментаря до цього аяту, Ібн Сіна намагається свою градацію онтологічну саме ось вклинити, ну, в такий ісламський світогляд, тому що йому потім закидали, якщо Бог не може не існувати, то чи це не означає, що Бог позбавлений волі і бажання взагалі? Тому що Бог існує тому, що він не може не існувати, він продукує світ, він є такий, така його природа. А як же ж його воля, як же ж його бажання?
Ібн Сіна теж намагався через референси до аятів Корану ці речі пояснити. Ну і нарешті ще буквально у мене два терміни. Це термін барзах, перепона. Тут бачимо, ну, есхатологію індивідуальну, сотеріологію. Термін барзах є синонімом тіла, синонімом тілесності і всього матеріального. Він є синонімом мадда, матерія, гайуля, перша матерія. А у Суграварді, у його ішракізмі, теж апелюю до свого перекладу філософії світла, барзах – це, власне, той вимір, та темна перепона, на якій виявляє себе всепереможне світло як акцидентальне. Умовно кажучи, це матерія, яка є кінцевим затримувачем цього світла, і на цій матерії виявляється форма. Тобто, здавалося б, це слово один раз лише вживається в Корані, воно, ймовірно, перського походження, але навколо нього сформувалася, ну, така певна цікава традиційні форми, яка вказує на те, що це йдеться про живих істот. Теж цікаво, що є паралелі між, часто проводили паралелі між ільм, знання, аляма, щось відкривати. Тобто світ взагалі в даному концепті – це певна видима річ, пізнавана.